Добрий день, шанувальники мого каналу. Буду сьогодні готувати таку дієтичну страву, тушкувати гарбузик в мультиварці. Зараз розкажу, як я його роблю. Ось такий в мене є гарбузик, виросли на городі. Назву не знаю, бо сусідка дала насіння, вже декілька років вирощую. Він всередині такий жовтий, але він не є солодкий. Він рахується овочевий, це не кормовий, бо кормовий був би білий, а він такий жовтий. Він досить смачний. Ось ріжу такими шматочками довільними. Добавила сюди укроп, добавляю сюди перчик болгарський. У мене є такі морожена заготовка. Посолила, поперчила, добавила трави, італійські трави, добавила коріандр. Ну, ви додаєте трави, які ви полюбляєте. І залишаю, перемішала і залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб цей гарбузик пустив свій сік. За рахунок того, що гарбузик дуже соковитий, він пустить сік і у нас буде трішки рідини, і щоб не додати звичайної води. А буде рідини достатньо. Добавила три столові ложки олії звичайної соняшникової, ви додавайте, яка у вас є, яку ви полюбляєте. Буду сюди ще додавати моркву натерту і цибульку. Це зараз все добавлю, ну, ще перчик, я кажу, буду додавати, я вже трішки додавала цю е, каструлю з мультиварки. Все добавлю, перемішаю і поставлю в мультиварку на режим тушіння. Там одна година буде він тушитись, цей гарбузик. Ну і потім покажу, який він виходить. Ось тушкувався гарбузик в мультиварці. Рідини, бачите, достатньо, він пустив свій сік. Я один раз відкрила його, перемішала. Він майже розварився, але деякі шматочки полишалися. А запах, який на кухні стоїть, неймовірний. І на смак він також дуже смачний. Тож рекомендую гарбузик тушений в мультиварці з овочами. Дуже смачна страва. У мене є на каналі деякі відео, де я готую страви з гарбузика різноманітні, навіть шарлотка з додаванням гарбузика. Тож рекомендую. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!